Вадим Карпенко опиняється абсолютно один на дальній стійці перед незахищеним ближнім кутом, але в ворота не переправляє. І своїм моментом відповідає VIVAGRO. Не забиваєш ти, забивають тобі. Абсолютно таке класичне, неписане футбольне правило. Голубенко запускає у прорив партнера, але прийом невдалий з боку Владислава Турченюка. Але ще одна можливість і пробиває у підсумку Ярослав Бондаренко. Але там і важко. Вдало працює у відборі Саченко. Прорив по флангу. Москалик чисто у підкаті, але підбирає і важко. І ще один підкат. А тут у заявці чомусь немає у FORTRESS. Зараз продовжиться якийсь шквал моментів біля володінь Сергія Старченка. Але забити вдруге поки що не вдається біло-чорним. Зараз ще одна нагода. От Ярослав Голубенко все-таки відправляє м'яч у сітку. Так, Ярослав Голубенко. Ну і за розмову ще Олег Пастух додатково отримав жовту картку. Тому ось так на двадцять п'ятій хвилині три жовті картки було показано. Хоча до цього, хоча до цього жодної жовтої, а, до речі, FORTRESS один гол відігрує. Пастух.
На чужій половині поля, до речі, у нас начебто така спокійна гра, але вже чотири жовті картки показано. І жодна з карток не була показана за якісь фоли. За розмови, за неспортивну поведінку і так далі. За емоції переважно. А ось і гол! Забиває Саченко. Удар від Голубенка! І Голубенко! А як прошиває стінку Голубенко! Тут абсолютно справедливі запитання, претензії висловлює Старченко до футболістів, які стояли у стінці. А ось тут уже фол. Так, і часу просто занадто мало залишається. Так, п'ятий фол у пасиві VIVAGRO. Дуже обережно треба дограти і все. Так, ну що ж, все-таки Fortress забракло часу, аби скористатися перебором фолів у суперника.